Всім привіт гостям і підписникам цього каналу. З вами Діма Гаврилюк. І в сьогоднішньому відео я покажу, що ми зробили за ці дні, поки мене не було. Зробили ось ми вентиляцію, вона ось пролягає труби від каналізації через всю стіну. І з другої сторони так само. Ось. Потім ось цей шкафчик зробили. Він дуже зручний буде, я вже так <laughs> відчуваю. Ну, поштукатурили грубу. Ось цю частину, де стіна, ще не штукатурили, потрібно буде це зробити. Як ви бачите, теж стіни дуже біленькі, побілив я їх. Потолок теж дуже біленький. З освітленням ще будуть трішки проблеми, я гадаю. А також ще набили пол. Ось трішки, звісно ж, набили. Стільки дощок у мене не вистачає. Рубероїд клали на бетон. А ще забув сказати, що бетон заливали. Ну, начебто все я розповів, що потрібно було. Зараз скажу, що ще нам предстоїть зробити. Як ви бачите, ось між стіною і полом дерев'яним ось така щілина чимала. Її ми будемо скривати плінтусом. Плінтус буде йти через всі стіни. Ось. Також з освітленням зараз розповім. Тут трішки така історія, що ми не знаємо, які лампочки нам потрібно брати. Ми хочемо економки, щоб менше світла тягнули. Кабеля не будемо ми ж робити стіни під них, будемо їх прокладати в жолобки нібито. Розетки будуть стояти дуже частенько, бо вони тут потрібні. Та буде дуже хороше освітлення. По-перше, від вікна воно це освітлення буде йти, та будуть від лампочки. Напевно, будуть діодні прожектора тут стояти. Між моєю майстернею і тією, що за стіною, буде робитись перестінок з дверима, тому що все тепло від груби відходить в ту майстерню, бо вона більша. Ну, тепер трішки розповім про те, де буде вісити мій інструмент. Все ручне, ножівки, кутники будуть розташовуватися на ось цій стіні. А електричне, лобзик, фрезер будуть лежати в ось цьому шкафчику. Я гадаю, що їм тут саме і місце. Ну а на цьому я гадаю, що можна закінчити. Мої відео будуть виходити трішки з запізненням, тобто будуть перерви, бо потрібно ось це все доробити. А уже потім, коли ремонт буде зроблено, відео будуть виходити практично кожен день. Ну, я буду прощатись. З вами був Діма Гаврилюк. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока!